Привіт всім неймовірним творчим людям! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І давайте сьогодні разом намалюємо це яблучко у Procreate. А поки ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали! І це відео я хочу почати з того, що я приношу вибачення за те, що відео записалося не повністю. Зараз я показую, як роблю скетч. Для цього беру пензлик олівець та чорний колір і малюю яблучко. Приблизно намічаю форму. І одразу, як ви бачите, ми перескочили через крок. На жаль, ось так сталося, що я просто вимкнула камеру носом. Ну, якщо хтось ще так може, будь ласка, напишіть про це в коментарях. І в цілому, що ми пропустили? Я взяла monoline brush, обвела контури і позаливала. Спочатку яблуко, потім гілочку і потім листочок. Тепер я додаю на яблучко тінь і світло. Світло я додаю таким помаранчевим кольором і розтираю. Я малюю soft brush будь-якою з них. Мені дуже подобається ефект і виходить дуже цікаво, коли от так розтираємо. Тепер, після того, як додали помаранчевого кольору, то можна додати ще тіні. Це все ми додаємо як? Додаємо новий шар, вмикаємо Clipping Mask, тобто обтравочну маску, і все. І малюємо собі спокійно. Ось такий вже цікавий ефект виходить. А ще ми не додали ще більше світла. Головне це добре розтирати. Тепер беремо такий червоний колір, він більше як в рожевий йде. І ще додаємо кольору. Мені дуже подобається, який ефект виходить. І тепер світло-червоним робимо рефлекс. І тепер я хочу зробити такий ефект, наче яблуко глянцеве. Для цього беремо стрічку, ось так проводимо, беремо білий колір, проводимо ось так пензлем і трохи розтираємо, вимикаємо. Тепер можна трошки підтерти все зайве. І цей шар робимо прозорішим до 67%. Вже виходить дуже цікаво. І тепер робимо блік. Для цього я беру такий блідо-червоний колір.
Розтираю, ще беру білий, додаю трошки бліку і тепер повертаємось назад до Monoline Brush і робимо вже сам блік. Так виходить, ви бачите, дуже цікавий ефект, мені дуже подобається. Але головне, що правильно намалювати овал, а з цим у мене інколи бувають проблеми, як ви бачите. Тепер я побачила, що мені не дуже подобається, як тут вийшло, тому трохи переміщаю.
Это все запись, да? Я же звук себе удаляю. Что такое? Звук пришла просто уведомление. От кого-то. Ніколи не дуйте в піхву під час куні, бо блядь,
Так, і тут я захотіла додати крапочки. Для цього беремо пензлик, беру сугроб і просто ось так додаю.
Ясненько, спасибо. Держите в курсе, как говорится.
Можна також білим кольором, мені дуже подобається, який ефект вийшов. Тепер переходимо до гілочки. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. Тут я трохи підтираю те, що мені не подобається. І переходимо назад на той пензлик, яким ми вже малювали. Беремо темно-коричневий колір і малюємо тінь. Розтираємо трохи. І тепер додаємо світло. І знову будемо розтирати. Не забуваємо про рефлекс. І додаємо такий, знаєте, ефект деревини. Мені дуже подобається. І продовжуємо малювати далі. І знову додаємо структуру дерева. Тепер повертаємося до листочка. Тут же я теж прибираю все зайве, щоб малюнок був більш таким рівним, знаєте. Я копіюю цей шар, потім я покажу, для чого я це зробила. І на верхньому шарі вже будемо малювати. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і тут вже малюємо спочатку світло, потім ще більше світла і знову світло. І розтираємо. Розтираємо, додаємо, розтираємо, додаємо. І тут же ви маєте дивитись, як вам більше подобається, який ефект ви хочете. І продовжуємо розтирати і додавати ще кольори. Змінюємо сторону і тут робимо все так само. Зараз може виглядати, наче це не дуже обережно якось, але подивіться, що буде далі. І розтираємо.
Додаємо тіні ще і розтираємо. І знову розтираємо. Тепер вимикаємо. Знову трохи згладжуємо боки. І тепер додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і беремо пензлик Dry Ink Brush. Темний колір і малюємо прожилки такі. Після цього додаємо ще один шар, знову вмикаємо Clipping Mask і малюємо цяточки. І тут же вмикаємо накладення, ну, тобто оверлей. І робимо більш прозорим, десь 60% приблизно. Нижній шар листочка ми переміщуємо наче трошки вниз, щоб його було видно. І тепер, бачите, виходить такий ефект об'ємного листочка. Ось так. Але тут теж трохи граємося кольорами. Новий шар вже можна не додавати, можна просто ввімкнути блокування альфа-каналу. Ну і тут трохи граємося з фоном. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і можете написати мені привітання з днем народження у коментарях. День народження у мене був вчора. Я бажаю вам гарного дня і па-па!